Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в котеджному містечку Gran Montana і хочемо вам показати один із будиночків, який готовий під огляд, і нас запросили сьогодні вам його презентувати. Будинок загальною площею сто сімдесят сім метрів квадратних, присутнє місце для парковки двох автомобілів. Ці будиночки тут в котеджному містечку всі одноповерхові. Присутня така нейтральна зона для відпочинку для дітей, баскетбольна, футбольна, е, футбольний майданчик, далі воркаут-зона, тут зона відпочинку кав'ярня, там дитячий майданчик. Тут є також зона, е, міні-зу, тобто для дітей це досить цікаво і корисно. Тут, ну, спостерігати за такими тваринками. Навіть єнот ось присутній, дивіться, який красивий. Поросятка. <laughs> І тут білочка. Козочки. Там у нас зайчики. І ось тут у нас курочки. Ось така красива локація. І цей єнот вирішив втікти. Але каже, що він далеко не забігає, вертається, тому що йому тут подобається жити. Да? Що скажеш? Правду кажуть. І це все викладено бруківочкою. Давайте ознайомимося з територією самого будинку. Тут у нас вісім соток, повністю озеленена. Ось так виглядає площа ділянки. Ось так будинок виглядає в профіль. Цей будинок загальною площею сто сімдесят сім метрів квадратних. Присутні в ньому три кімнати, два гардероба. І, як ви помітили, є басейн і така лаунж-зона для відпочинку. Тераса тут є крита частково і частково відкрита. Зараз у нас дванадцята година і сонячні, скажімо, промені попадають якраз от на цю зону басейна, і частково тераса прикриває, роб-, створює таку тіньову частину. Це місце під барбекю, виведена вода і каналізація. Є вихід на терасу з вітальні і кухні, також є вихід звідси від кімнат. Що ж, давайте ознайомимося з даним будинком і його плануванням.
По фасаду тут в нас дерево, це у нас барашок, мокрий фасад. І комбінується він, це все комбінується з керамогранітом. Ось таким чином. Навколо, як ви помітили, присутні зелені насадження, дерева. Будинок збудовано з керамоблока, це ось такий матеріал. Використовується вхідна група граніт. Отже, давайте зайдемо, подивимося планування. Так, заходячи в будинок, ми потрапляємо з вами в прихожу. Місце для верхнього одягу, також встановлена шафа. І напроти шафи знаходиться у нас тут сама цікава частина в будинку — це котельня. Встановлений у нас тут тепловий насос. Далі вентиляція з рекуперацією. Е, от інвекторна штука для того, щоб е, заряджають сонячні панелі, будинок дають електрику. Далі стабілізація на три фази. Тут у нас автоматика. Також автоматика. Напроти знаходиться гребінка теплої підлоги. Вона також під'єднана до системи «Розумний будинок». У будинку на даний момент функціонує розумний будинок, і все це можна регулювати з телефону. Висота стелі у нас тут три п'ятдесят. Присутні такі панорамні вікна. Проходячи далі по будинку, перше, що ми побачимо з вами, це гостьовий санвузол. Ось такого формату з душем, туалет і також присутня раковина. Двері скритого монтажа. Ось так це все виглядає. Далі дитяча кімната. Ось така дитяча кімната. Вже все обмебльовано, щоб ви розуміли, що можна отримати на фініші, коли замовляєте такий будинок Gran Montana. Тут чудовий вид на терасу і басейн. І далі ще одна кімната. Це у нас тут фактично дві кімнати. Це вільного призначення, ось так. Може бути теж дитячою або кабінетом. Цей коридор таким чином обіграно, що це вікно, яке тут встановлене панорамне, воно додає тут простору. Тому що, як правило, якби це були стіни, це було б вузько, незручно, можливо, дискомфорт якийсь. А так, на даний момент дуже естетично виглядає.
Чудово проглядається територія вся. Зараз ми потрапляємо з вами в кухню, яка поєднується з вітальнею. Ось таким чином, великі панорамні вікна. Кухня тут у нас з технікою. Ось так виглядає кухонна зона з островом. І ось так вона поєднується з вітальнею. Зона відпочинку, телевізор. Це все виглядає дуже так непогано і лаконічно і зручно. Такі статичні панелі, які використали. І основна мастер-спальня з таким видом теж на басейн. Так, заходячи в мастер-спальню, у нас присутня за ліжком це санвузол і там далі гардероб. Почнемо з санвузла. В санвузлі присутні раковини для двох персон, ванна, тут у нас туалет, а там душ-кабіна. Ось така душ-кабіна. Ось так лаконічно розміщена. Підлога тут у нас з кварц-вініла. Ось так виглядає це все, дуже чудовий вид має під дерево. Гардеробна кімната. Повторюсь, ми знаходимося з вами у Gran Montana, це шоурум. Цей будинок є в вільному доступі для того, щоб приїхати, подивитися, ознайомитися з даним проєктом і для себе визначитися, що вам більше подобається: одноповерхові, двоповерхові будинки. Віконний профіль вісімдесятка, В Д С з можливістю, там встановили спеціальні ролети, які за-, затіняють вітальню, і якщо дуже спекотно, то можна створити такий непоганий затишок в будинку. Система «Розумний будинок» так само може зашторити вам повністю вітальню. п'ятнадцять кілометрів від Києва, в принципі, по незавантаженій трасі досить комфортно можна доїхати за п'ятнадцять хвилин. І якщо вам сподобався даний будинок, дана локація, звертайтеся в відділ продажу Gran Montana, все вам покажуть, розкажуть. Дякуємо, що додивилися відео до кінця, і до зустрічі на нових оглядах на каналі Ready House.